Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про конструкторське бюро. Вони, як і минулі танки з бюро, які вже були, але з'явилися знову, будуть без три де стилів. Просто сам танк. Ну і сьогодні буде невеликий огляд як об'єкта чотириста п'ятдесят два К, так і Kpz нуль сім P E. Але так як танки не нові, їх всі знають. Огляд буде коротенький, а в кінці висновок. Висловлю свою думку, який танк можна взяти, а за який можна подумати. Об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Гармата Д П М дві тисячі п'ятсот три, альфа з пострілу п'ятсот шістдесят. І це прям класно, це не по двісті сорок пулькати. Калібр гармати сто тридцять міліметрів. Хороше пробиття в двісті шістдесят міліметрів на Б Б та триста двадцять на кумулятиві. Час перезаряджання тринадцять сорок два. Для такої альфи непогане К Д. Час зведення дві чотири, теж непогано, розкид нуль тридцять шість. І тут вже нормально. Боєкомплект тридцять снарядів. А от це вже є мінусом, доволі легко в затяжному бою буде їх вистрілювати. ка ве ен сім градусів донизу, двадцять доверху. Стабілізація. В русі нуль вісімнадцять, при повороті корпусу нуль вісімнадцять та при повороті башні нуль вісім. Ну, в загальному стабілізація на межі терпимого, стабілізатор в допомогу. А зараз на фоні ви будете бачити ці бої про ці танки, тому напиши свою думку в коментарях, що ти про це думаєш. Не забудь підписатись, написати коментар та поставити вподобайку. Бронювання. Бронювання корпусу. Центральна частина двісті сорок чотири міліметри, ближче до ен ел де двісті сорок сім, ближче до башні двісті сорок два. І це зрозуміло. Пробивається навіть ББшками однокласників. Саме ен ел де маленьке і в середньому має броню в сто вісімдесят чотири міліметри, де настільки мало, що Бурасік без голди може туди пробити. В Л Д номіналом сто двадцять міліметрів, але має гострий кут, який дає приведену броню вже в двісті сімдесят міліметрів. Але, звісно, якщо стати від кавенів, броня космічна. І знову ж таки, броня до корпуса слабша, а до башні сильніша. Скула корпусу. Все, що треба про них знати, те, що вони номіналом сто тридцять п'ять міліметрів. А це означає, по правилу трьох калібрів, в лоб наразі абсолютно жодна гармата в грі не може пробити його скули. Бо ну серйозно, в нього чотириста п'ятий калібр гармати, борта сто міліметрів. Виставляєте гострий кут і танкуєте, але якщо перестаратися, легко проб'ють скули, які вже не мають такої великої броні із-за меншого кута. Башня. Все, що треба про неї знати, вона сто тридцять міліметрів. Номінально та триста двадцять і більше приведеної броні башні залізобетонна. Є лючок, і він маленький, де знаходиться в задній частині башні, але має бронювання всього сто тридцять п'ять міліметрів. Х П дві тисячі чотириста, мобільність максимальна вперед сорок кілометрів, назад сімнадцять, потужність двигуна вісімсот вісімдесят кінських сил та питома потужність шістнадцять кінських сил на тонну. Як для тяжа непогана мобільність.
Промазав снайпер. Є контакт. Як казав мій дід, Бог дав ніжки, пристій. Як казав мій дід, залетіло як по вареному. Перемога. Як їх люди прилітають.
Я на волосині. Я рота вашого любив. Ви що таке робити?
Ну і другий танк за бюро — це Kpz нуль сім P E. І він теж хороший танк з добре збалансованою гарматою. Д П М дві тисячі сімсот, шкода за постріл чотириста десять. Звучить не дуже, але натомість у нас є хороше пробивання двісті сімдесят міліметрів на підколі та нормальне пробивання на голдовому кумулятиві. І докупи ще й перезаряджання хороше дев'ять одинадцять, час зведення один шістдесят три, розкид нуль тридцять два. Ну, от і по Т Т Х гармата прямо файна. Калібр сто двадцять, сорок п'ять снарядів, має К В Н мінус вісім донизу та двадцять доверху. Стабілізація. В русі нуль п'ятнадцять, повороті корпусу нуль п'ятнадцять та повороту башні нуль десять. Стабілізація теж є одним із хороших показників танку. Броня. Вона тут в деяких місцях і краща, і навпаки гірша. В Л Д ближче до башні двісті вісімдесят міліметрів, ближче до Н Л Д триста п'ять. І це вже тяжкі однокласники не можуть пробити. Тим більше, коли у нього на В Л Д є ковш, який виступає як файний екран, то Н Л Д в середньому сто дев'яносто шість міліметрів, пробивається всім. Броня бортів сімдесят міліметрів, на порядок менша за чотириста п'ятдесят другого, ще й можуть пробити в моторний відсік, як Мінотавру. Так як ковш на всю В Л Д покриває, то по краях є голі зони, на яких немає ковша, і там всього двісті п'ятдесят міліметрів, які легко пробиваються, коли він танкує бортом. Броня башні тут вона хороша, але з нюансами. Біля маски є зони в двісті вісімдесят міліметрів, та й лючок є, він знаходиться спереду, і в нього легко попасти. Також ще один нюанс ховається в кришці башні, яка тут всього сорок п'ять міліметрів. А це означає, танк, у якого калібр гармати більше ста тридцяти п'яти міліметрів, може пробити в кришку, Х П дві тисячі двісті одиниць. Мобільність. Швидкість вперед п'ятдесят кілометрів, назад п'ятнадцять кілометрів, потужність двигуна дев'ятсот шістдесят кінських сил, питома потужність на одну тонну шістнадцять вісімдесят чотири. Погана, непогана, але мобільність. Огляд чотириста десять метрів. Моя думка про обох танків, вони є обидва хорошими, але скажу за ка пе зе. На ка пе зе я відкатав немало боїв, скажу, що ка пе зе доволі такий прикольний за рахунок рухливості та гармати і ка ве енів. Також цей ковш може танкувати кумулятиви, якщо ти лобом стоїш. Але не забувайте про те, що цей танк може отримувати просто в лоб кумульом або в башенку, тому на ньому потрібно грати дуже обережно. Але за рахунок маневреності ви можете домінувати в бою, як на ес те, так і на те те флангах. Про об'єкти чотириста п'ятдесят два ка. Чесно кажучи, цей танк, коли я його взяв, він не дуже мені зайшов через велике ен ел де. Туди пробивають майже всі. За рахунок того, що в тебе не вистачає ка ве енів, то ти вимушений виставляти ен ел де, яке будуть пробивати всі. Але в залежності від того, від рівня танку та і відповідно від того, який калібр гармати і під яким кутом ти виїхав. До речі, якщо ти викатуєшся під кутом та ховаєш ліву гусеницю, наприклад, якщо ти зліва виїжджаєш, то в ен ел де пробити дуже складно. Особливо є снаряди під коли, які будуть рикошетити, а кумулі, можливо, навіть і не проб'ють. Тому тут все залежить тільки від того, як ви танкуєте, і в загальному, який ви любите тип техніки, швидкий чи повільний, бронювання чи все ж таки картонність більше. Одне можу сказати, що кампанзера потрібно забирати обов'язково. Але тут, якщо подивитися, то в принципі всі те те ха названі були без обладнання. І якщо поставити обладнання, то танки ще краще стають на гру. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, поділись враженнями від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми, на яких активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте зе ес у. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!